Це онлайн-канал «Поважні». Я Микола Канішевський. Вітаю вас, мої поважні. Сьогодні двадцять третє вересня. І у мого гарного приятеля, земляка, друга з дитинства Олексія Васильовича Неділька, сьогодні день народження, і він переступає межу в шістдесят років. Поряд з ним його донька Аня, вона також сьогодні іменинниця. Отож, на екрані дві людини, яких ми готові привітати з днем народження. Чи є якась боязнь, що ти от переступаєш межу поважного віку?
Боязні як такої немає. Життя, воно йде своєю чергою. І коли ти працюєш і чимось зайнятий, і ще в тебе достатньо здоров'я і натхнення, то все воно якось само собою. Саме головне це, щоб ми, і що я, щоб ми знаходилися у сімейному колі, щоб рідні, близькі, діти, внуки, щоб були рядом. Це те найкраще щастя, що потрібно для людини, для буденного нормального життя. Бо коли ти хвилюєшся, коли твої діти десь далеко, то, звичайно, це вже більш переживань.
Коротенько розкажи мені про свою сім'ю, про дітей, про внуків.
Що я хочу сказати? Як казала колись моя мама, що життя, воно складається з таких періодів по двадцять п'ять років. Спочатку дитинство, школа, юність, потім до двадцяти п'яти років якби вже людина формується і намагається створити сім'ю. Слідуючі двадцять п'ять років виростають діти і також створюють свою сім'ю. А уже мій вік, уже до якого я сьогодні досягнув, це вже вік, коли внуки вже ростуть. І коли знову пройде між п'ятдесяти до сімдесяти п'яти, то будемо і внуків одружувати. І далі вік, кому Бог дає подарунок такий довголіття, то далі вже будуть правнуки. Якби так створена, створене людське життя, Ми дуже задоволені, що я дуже задоволений особисто, що моя сім'я, вона сьогодні в Україні, бо сьогодні нелегкі часи. Я не думав, що своє шістдесятиріччя буду якби відзначати, коли буде така жорстка війна йти з Російською Федерацією, і коли весь народ України – це народ-борець, це народ, який бореться за свою незалежність. І я, і моя сім'я, ми також працюємо, створюємо робочі місця, допомагаємо військовим, допомагаємо фронту. Що я хочу сказати? Я дуже задоволений тим, що моя сім'я на протязі свого життя ми пізнали Бога, ходимо в церкву, молимося. Сьогодні ми молимося за тих своїх робітників, знайомих, друзів, які сьогодні боронять нашу країну, які там на лінії зіткнення. І слава Богу, хочу сказати, що ще до сьогодні всі живі. Є хлопці з пораненнями, з різними там ситуаціями життєвими, з хворобами, але вони повертаються додому. І я вважаю, що це також немало важлива заслуга. Хочу сказати, що е, як ми виховували з дружиною своїх дітей, ми не намагалися особливо щось їх заставляти робити, а ми своїм прикладом показували, як потрібно жити. Я, згадуючи свої пройдені роки, коли, як кажуть, в народі став на вишитий рушник і одружився, і у нас вже пішли діти, то ми все життя працювали, працюємо і тепер. І тобто ми своїм прикладом показали, що потрібно працювати для того, щоб щось досягти, щось мати. І діти справно навчилися, і сьогодні вони самі займаються підприємницькою діяльністю, самі можуть себе забезпечити. І це, я вважаю, що таке, знаєте, благословіння, тому що до якогось віку батьки можуть допомагати своїм дітям, а потім приходить поважний вік, батьки стають старшими, старіють. Діти, коли вже вони сформувалися, мають достаток свої сім'ї, то вони можуть допомагати вже і своїм батькам.
Аня, скажіть, будь ласка, ви мені, от як воно так буває, коли в один день святкуєте день народження, що татко, що донька?
Він завжди до мене вранці приїжджає з мамою мене вітати. Він вітає мене, я вітаю його. І я завжди кажу: папа, найкращий твій подарунок в цьому житті це, це я.
Воно якось так в житті складається, я згадав про двадцять п'ять років. Саме коли я мав святкувати своїх перших двадцять п'ять років, саме на двадцять п'ять років дружина Лена народила мені доцю Анічку. Як доця щойно сказала, що якби на все життя подарунок. Тому велика дуже подяка і моїй дружині, і всім.
Ми спеціально на цей день народження твій підготували тобі музичний подарунок. У нас Віталій Загорулько, молодий виконавець, спробує переспівати пісню Віталія Білоножка «Я люблю тебе, життя». Я думаю, що тобі також близька по духу ця пісня. Слухаємо.
Як довго тягнеться зима, як швидко пролітає літо, а в серці спокою нема. Біжать літа несамовито, літа мої — це довгий шлях, де були злети та падіння, літав у небі, наче птах, життям шукав порозуміння, я мріяв та кохав, радів та сумував, втрачав, знаходив, гаснув та палав. Я люблю тебе, життя, за батьків і за кохану. Я люблю тебе, життя, за родину Богом дану. Я люблю тебе, життя, і за радість, і за муки. Я люблю тебе, життя, за всі зустрічі і розлуки. Знайшов тебе, моя любов, Дітей своїх підняв на ноги, та ще бентежить мене знов. Життя в непройдені дороги. Я серце друзям віддавав, від ворогів страждав до бою, але за те, що все пізнав, я вдячний Господу і долі. Я мріяв і кохав, радів та сумував, втрачав, знаходив, гаснув та палав. Я люблю тебе, життя, за батьків і за кохану. Я люблю тебе, життя, за родину Богом дану. Я люблю тебе, життя, і за радість, і за муки. Я люблю тебе, життя, за всі зустрічі й розлуки. Я люблю тебе, життя.
Ну, ось такий е, музичний подарунок наш для тебе, Олексію. Як татко.
Сьогодні моєму татові Неділько Василю Степановичу вісімдесят сім років, вісімдесят восьмий. Я говорю, що батьку дві вісімки вже наближається. Ну як, весна, знаєте, здоров'я, я б не сказав, що сильно таке хороше і покращується, але, слава Богу, сам себе обслуговує, якби регулярно приймає душ, харчується. Ну, всі ті процедури життєві, які людина повинна виконувати, він їх виконує. О, і ми задоволені тим, що є до кого приїхати, погомоніти, щось згадати, бо це батько. Якось він мені казав: сину, мені наснився сон, що я відношуся до тих людей, яким Бог дав довголіття. Я кажу, ну я дуже дякую Богу, що саме так, бо мені сьогодні є до кого приїхати, з ким поговорити, позгадувати.
Дружина Олексія Олена нині не присутня на ефірі, але ми знайшли нагоду записати її привітання.
Вітаю вас з днем народження, доця і чоловік мій, чоловічище. Бажаю, бажаю вам обом щастя. Бажаю, щоб ви були у кожному дні радісними, життєрадісними, наповненими, благословенними Богом, щоб ви завжди подорожували багато, щоб ви завжди раділи від цього, щоб було багато позитивних емоцій і щастя.
Дорогий брате Альоша, я вітаю тебе з твоїм днем народження. Я дякую нашим батькам, що вони подарували мені такого прекрасного брата, який мене завжди підтримує і розуміє. Я бажаю тобі, хай всі твої мрії збуваються. Будь щасливий, я тебе дуже сильно люблю. Анічка, вітаю тебе з твоїм днем народження. Бажаємо тобі щастя, здоров'я. Ми дуже щасливі, що ти в нас є. Ти в нас така мудра, красива і мила. Ми всі тебе дуже сильно любимо. Нехай тобі завжди по життю щастить і щоб все навкруги тебе радувало. Твої дітки, твоя сім'я і всі ми. Дякуємо тобі, що ти в нас є.
Дякую. І в мене таке незвичне запитання до Олексія. Альоша, тобі шістдесят. Береш в кишеню закордонний паспорт і легко виїжджаєш за кордон. Там, кажуть, в Європі дуже-дуже гарно, безкоштовно можна жити, лікуватися. Поїдеш?
Ні, не поїду. Чому не поїду? Дуже вже люблю я свою Україну. За своїм статусом я можу виїжджати в будь-який час, бо так доля склалася, що в юнацькі роки я пройшов Афганістан, і якби маю ту військову закалку, маю поранення, маю певні нагороди. І хочу сказати, що ніколи не мав бажання поїхати за кордон для проживання чи для роботи, лише для подорожі, щоб побачити, як в інших країнах живуть люди, і щось хороше і добре перейняти для себе. О, можливо, в бізнесі, можливо, десь у побуті. Тому ми не евакуювалися під час війни, ми знаходимося в Україні, я, моя сім'я, діти, внуки. І незважаючи на ракетні обстріли, дрони, на таку складну обстановку, ми все-таки віруємо, що Господь нас збереже до кінця війни. Ми всі віримо в перемогу, молимося за перемогу, щоб вона прийшла і щоб ми всі гучно, всім народом України відсвяткували цю перемогу. Звичайно, будемо тужити за тими жертвами, за загиблими, які віддали своє життя А нам жити, виховувати внуків, дочікуватись правнуків. Хочу сказати, що коли в Україні почалися, так можна назвати, буремні часи, більше десяти років назад, це в тринадцятому році, коли була Революція Гідності, Майдан, я приймав участь в тій революції в Афганській сотні. Тоді на той час якби було так, що ми одні були, можна сказати, в Україні, знаючи військову справу. Але час зараз вже змінився, і сьогодні багато українцям довелося посягнути військову справу і стати на захист нашої батьківщини.
Аня і Олексій, вітаю вас з днем народження. Побажання одне – щонайшвидшої перемоги. Шануємося.
Дякую.
Дякуємо.
Хочу сказати, що внук мій, ну, у мене ж внук Даніїл і внучка Мілана, та й ми так спілкуємося додому, вони часто до нас в гості приходять. Та й він побачив мої там фотографії і мої там рекламні бікборди маленькі. Як я на вибори йшов, я їх друкував, там газету побачив. Та й питає мене, каже: діда, ти що, йдеш на вибори? А я кажу, хто тобі сказав? Ні, ну колись я ходив ще в чотирнадцятому році. А що ти питаєш? Та ти йдеш на президента? Я кажу, та ні, Данік, ну це велика посада, я на таку не йду. О, це кажу, знаєш, Данік, що виходить? Це виходить, що тобі не можна багато дечого робити, те, що ти зараз робиш. За тобою охорона. Це постійно ти під наглядом, воно тобі потрібно. <laughs> В школу тебе охоронник водить, а він дивиться на мене. Я кажу, і прийдеш тобі таке в голову. Кажу, а він каже, та ти ж на вибори ходив, ти знаєш, як ходити. Я кажу, знаю. Але, кажу, президентів ставить, ставить не ми, ставить Бог і ставлять люди. О, бо як ми дивимося в цій ситуації в історії, що тут лідери інших країн жорстокі, а тут дивимося, вже до нас поступають якби, ну, покладисто, вже йдуть на поступки. О, так що у всьому цьому, ну, ми так у, у всякому разі впевнені, що всім регулює Бог. О, і віримо в це, і так і живемо. Стараємося, як говориться, нікому не робити зла і поступати з людьми так, якби ми хотіли, щоб з нами поступали люди. О. І тоді, роблячи добро, якби ми його й отримуємо.
Це дуже правильно. Добре, перший келих п'єте за перемогу.
Так. Обов'язково.
Да, добре.
Обов'язково. <laughs>
До найшвидшої перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Ну що, добре, що в мене кнопочка ця, я виключаю.
Добре.
<laughs> Все, пока.
Все добре, на все добре.